Друзі, всім привіт! Сьогодні такий незвичний блог не з дому, а з автомобіля. Сьогодні Діма, мій сусід, до речі, ось він везе мене дивитися машину. Бо мені потрібен автомобіль. Мій, мій бос дав мені дуже мало часу, щоб я купив автомобіль, тому що автобусами я завжди спізнююсь на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Оскільки я якби newcomer в Канаді, він дозволив мені, поки я не куплю машину, спізнюватись. Але ж це ж не може тривати безкінечно. Я вже пропрацював один тиждень, і ну, він вже перепитав мене вчора: ну що ти вже машину собі купив? Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк, і ми починаємо. Я вже одну машину дивився в самому Галіфаксі. Це була Kia Rio за чотири тисячі. А коли я приїхав на тест-драйв, виявилося, що там так шумить колесо заднє, що там треба підшипники міняти. Ну, і як, ну, якби так, ну, я би міг її забрати, так, але тоді би не за чотири тисячі, там за три п'ятсот. І, але я так не хотів цього робити, тому що я не знаю, де тут майстри, де тут все це робиться, скільки це коштує. І я кажу, ну ти зроби, я заберу, якщо зробиш, я заберу. В результаті він цілий тиждень це робив, там, е- знайшов майстра, там це, це робив, а потім мені каже, ну вже не чотири, а чотири вісімсот. Ну і я був в шоці, що він підняв ціну. Просто коли ти в оголошенні пишеш, що з машиною все добре, і чотири тисячі, то я розраховую, що все добре. І чотири тисячі за те, що все добре. А платити тепер чотири вісімсот, то я, я навіть нічого йому вже не відповідав. Я почав знову шукати, і отже, сьогодні ми їдемо дивитися вже другу машину. Але це ми їдемо в сусіднє місто, їхати десь півтори години, місто Труро. Ну і там я буду дивитися джип. Ось тут я розміщу це скрін, скріншот цієї об'явки, ви подивитесь, що за машина. Ну і якщо все буде добре, якщо я її сьогодні куплю, то я підпишу папери, візьму ключі, і по канадським законам я не можу одразу забрати машину. Я мушу купити страховку і е, отримати на неї нові е, номера. Приїхати знову, поставити номера і вже їхати на, на своїй новій машині. Отже, мені прийдеться в Труро, якщо я цю машину беру, якщо мені все сподобається, мені прийдеться два рази сюди їхати. Сьогодні мене, на щастя, мій сусід Діма підвозить. Сьогодні вихідний день. Але наступного разу, я думаю, я буду їхати ввечері автобусом десь дві з половиною години. Буду їхати знову в Труро, щоб забрати машину.
Отже, якщо все буде добре, якщо я її куплю, підпишу папери, то я її зніму і покажу вам цю машину. Добре? Тож, давайте. Я трохи вам поки що покажу видів з вікна. Бо Нова Шотландія дуже гарна провінція. Тут така холмиста місцевість, усюди соснові хвойні ліси, ну, змішані. Дуже багато озер, дуже гарно. Зараз чудова зима, випав сніг, але дорога вже почищена, тому умови прекрасні для такої подорожі. Давайте, друзі, дивіться. І підписуйтесь на канал, не забувайте. Ми їдемо, ми їдемо по даунтауну міста Труро. Даунтаун – це центральна частина міста. Бачите, маленьке затишне містечко. І десь тут живе цей власник цього червоного джипа, який ми будемо дивитися. Що це? Якийсь гарний будинок. Гляньте, дерев'яні будинки, це різнокольорові. Прям прекрасно, прекрасно. Дуже гарно. Опа, бачите, тут церква. Так, ось ця машинка, ребята. Зараз будемо її дивитися. Друзі, я вже їду назад з Труро в Галіфакс і їду в своїй машині. Купив я цей джип. Е, я думаю, що коли ми доїдемо, вже буде темнувато, але я постараюсь вам показати, як він виглядає зсередини, ззовні. А, єдине, що в Канаді таке правило, що, бачите, я не за кермом зараз. В Канаді таке правило: ви купляєте машину, підписуєте папери, платите гроші, але їхати на ній ви ще не можете, поки у вас немає власної страховки і е, поки ви не зареєструвалися і не отримали ваші е, номерні знаки. Тому перше, що я мушу зробити в понеділок після роботи, це поїхати в страхову і застрахувати машину, потім поїхати е, в, ну, в спеціальну таку контору, там, де е, отримують, там, де я, до речі, міняв свої права на тимчасові, і там отримаємо теж е, номерні знаки. Сподіваюся, я це зроблю в понеділок ввечері. А зараз мене підвозить сам власник машини, який з Труро мене підвозить до Галіфакса, і він, його приятель їде ззад, ну, позаду, і він потім повернеться. Я дав їм п'ятдесят доларів якби згори, щоб, ну, на паливо, щоб потім він повернеться зі своїм приятелем назад в Труро. Тут година півтори їзди між двома містами. Так що я вже їду в своїй машині, але поки що не за кермом. Отже, він мене привіз, і я тепер власник цього джипа. Купив я його за... Ну, він мені зробив невелику знижку, купив я його за чотири тисячі сімсот канадських доларів. Давайте я вам покажу, як там всередині все виглядає.
Так, зараз я трохи підніму. Може, якість буде не дуже, бо я тут I S O сильно підняв, але дивіться. Отак. Так всередині все виглядає. Красивенько. Гарно. Ну і такий от салон. Світлий салон. Так от. Все, друзі, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, побажайте мені <laughs> доброї їзди, щоб все було добре, щоб машина не ламалася. Все. Всім пока. Буду тепер їздити.